У звичайному житті раунд на боксерському ринзі триває три хвилини. Якщо ж боксер б'ється із чиновником, цей раунд може тривати три роки. В правому куті рингу український професійний боксер, двократний олімпійський чемпіон Василь Ломаченко. В лівому – Міністерство оборони.
Наша эпопея с Василием началась э, в две тысячи десятом году с приятного решения Белгород-Днестровского городского совета о выделении ему шесть и четыре десятых сотки под строительство жилого дома.
За перебігом подій тут стежать не звичайні спортивні судді, а справжні служителі Феміди. Адже цей бій проходить на арені закону, де на кону ухвала іменем України та маленький шматочок землі у Білгороді Дністровському, за яку український чемпіон був вимушений битися. Тут жодних хуків, аперкотів та джебів. Кожен удар – факт, документ та закон.
Земельный участок э, уже год как зарегистрирован за Ломаченко Василием Анатольевичем. Министерство обороны пытались э, завладеть вот этой земельной делянкой.
Довгі чотири роки рефері в мантії, здається, підігравали супернику Ломаченка, і Міноборони знову і знову йшло в атаку.
Міністерство оборони просить скасувати рішення першої та апеляційної інстанції та справу направити на новий розгляд.
Я повністю підтримую касаційну скаргу представника Міністерства оборони України.
Проте в п'ятому раунді після втручання програми «Гроші» суперник Ломаченка, здається, втратив підтримку суддів.
Хто ці люди? Вибачте.
Преса, телеканал.
А я думала, може, це Ломаченко. Добре, суд іде до нарадчої кімнати.
Тож, боксуючи по-чесному, без підтримки Феміди, згідно до букви закону, суперник Ломаченка нарешті був відправлений в глибокий нокаут.
По-моему, чемпионский титул защитить было легче, чем воевать с судебной системой здесь вот в Украине.
Не только защитить, а завоевать было легче его, чем бороться за эту землю.
У меня четкая <laughs> уверенность того, что как бы, если бы не журналисты программы «Гроші», если бы не телеканал один плюс один, то я думаю, что вряд ли бы у нас это все закончилось бы третьим кругом.
На цей раз чемпіон виграв бій не за титул, кубок або золоту медаль, а за власну, рідну йому землю, яку він отримав у подарунок за перемогу в Олімпійських іграх ще в далекому дві тисячі восьмому.
Если бы не было журналистов, то, ну, я бы боролся бы на, на таком уровне, там, местном каком-то.